Добрий ранок! Сонце сяє, кольоровий день зустрічає, очі весело блищать, а ручки малювати хоч. Раз малюємо коло у повітрі, два зробили хвильку, три долоньки до долоньки. Ми, митці, йдемо у шлях. Діти, країна творчості втратила свої кольори та музику. Щоб їх повернути, потрібно пройти чотири чарівні станції. Готові вирушити? Подивіться на нашу мапу подорожі. Станція перша. Кольоровий ліс.
Вам потрібно в кожній тарілочці намалювати фрукт або овоч такого самого кольору, як і тарілочка.
А тепер називаємо колір і покажемо емоцію, яку він викликає. Жовтий – радість, синій – спокій, чорний – смуток. Повертаємося у нашу країну творчості. Наступна станція – галерея настрою. Я вам покажу картини, а вам потрібно визначити настрій картини, назвати кольори, форми, висловити свої враження та придумати назву до однієї з картин.
Хто зображений на картині? Що роблять діти? Який настрій цієї картини? Придумайте назву. Розглянемо наступну картину. Що на ній відбувається? Хто тут зображений? Який настрій цієї картини? Придумайте назву для цієї картини.
Супер, молодці! Повертаємо у країну творчості настрій і красу. Третя станція – майстерня митця. Це творче завдання. Пропоную створити аплікацію на тему «Щасливе місто», перейшовши за посиланням. Тепер ми повернули у країну творчості творчість і фантазію. Станція чотири. Мелодія радості. Гра «Знайди свою музику». Я включаю різну музику. Вона буде повільна, весела та спокійна. Ви рухаєтесь так, як почуєте. І повертаємо ми у країну творчості музику і ритм. Країна творчості знову наповнилася кольорами, музикою і фантазією завдяки вам.
І за це
всі отримають наліпки «Юний митець». Буду чекати фото ваших аплікацій «Щасливе місто». До зустрічі, митці!